Всім привіт! Цього року я трошки пізно роблю порядок з ожиною, частину вирізав, частину ні. І вона в мене не підв'язана. Значить, і що сталося? Вона вся поприростала. Тобто саджанців я собі зроблю багато ожини. От кожен ось такий пагін, якщо би я його обрізав, підв'язав, звичайно, він би не приріс. А так він пускає ось такі пагони бічні, і оце буде укорінюватися. Тут з одного куща, певне, з двадцяток буде саджанців. Ось такі вони. Ну, а ці всі, ці всі вже поприростали. То я вже їх залишу до весни. От, хороші саджанці будуть, він, воно гарно собі вкоріниться. І навесні я його тільки викопаю і тоді в горщик пересаджу, і він собі розростеться гарно. Або можна відразу садити і на якесь інше місце. Отут я ще ряд один роблю. Тут ще нема опори, але я минулого року восени його висадив, от вони вже так порозросталися. Тут я вже повирізав, теж вони вкорінюються. От на деякі, то я минулого року я ставив горщики. Отако ставлю горщик, і воно вже відразу вкорінюється в горщик. Бачите, вже навіть знизу горщика є коріння. З горщиком зручніше, тому ти собі його ось так обрізав і вже є саджанець. А на інші, ну скільки я поставив горщиків, з десять напевне. На інші всі не встиг зробити, і вони просто укорінюються ось тако собі в землю. Потім тільки підкопати просто незручно, тому що трава тут, але нічого, це не, не така проблема. Навесні його викопаю і вже тоді пообрізаю, бо ці пагони вони задовгі, їх треба наполовину вкорочувати, тому що буде забагато ягоди і вона буде дрібна. Такі вони мають по два метри по довжині, то воно таке недобре. І вже тоді Пообрізую і їх вже попідв'язую на шпалеру. Тут не знаю, певне, за сотню саджанців точно собі зроблю з цієї ось такої посадки моєї. Ну, тут саджанців десь кущів тридцять таки вже дорослих. Вони вже дають кожного року багато молодих приростів і хороший урожай.